Сьогодні на базі військової частини тридцять двадцять сім Північно-Київського територіального об- е, оперативно-територіального об'єднання проводяться спільні навчально-методичні збори з начальниками кінологічних служб центральних органів виконавчої влади Міністерства внутрішніх справ України, інших силових відомств е, України. Е, Основними питаннями на даних зборів є е, підвищення ефективності е, в підготовці службових собак і їх застосування під час виконання службово-бойових завдань, а також ефективність підготовки наших кінологів. Ну, перш за все, це е, мета зборів, е, особливість нашого зібрання — це е, відвідування побудованого нового кінологічного центру військової частини тридцять двадцять сім, з е, демонстрація спеціального курсу дресирування у наших собак, е, які є в штаті е, спеціальної кінологічної роти військової частини. В Національній гвардії це перші збори загального такого масштабу. Е, По співпраці е, ми співпрацюємо під час виконання е, завдань бойової служби, а особливо це про розшуку, пошуку злочинців або інших осіб, е, яких ми повинні знайти з допомогою службових собак. Нещодавно у нас е, собака е, знайшла дівчинка, яка загубилася в лісі від батьків. Е, У нічну пору собачка спрацював, знайшли і повернули батькам. По е, бойовому застосуванню ми приймаємо участь в наведенні миру на сході України нашої, е, особливо це блокпости, пошук вибухівки, а також використання наших розшукових патрульних собак під час охорони військових містечок, коли особовий склад відпочиває після виконання завдань бойової служби.